Вважається, що саме із сходження Святого Духа на апостолів починається історія створення Святої Вселенської православної апостольської церкви, від якої ведуть своє походження всі сучасні християнські громади планети. Цього дня у православних храмах виконується одна з найурочистіших та найвеличніших служб в році. Підлогу храму устеляють свіжоскошеною травою, ікони прикрашають березовими гілками. Наступного дня у понеділок святкують День Святого Духа. Свято П'ятидесятниці почали широко відзначати з IV століття, після прийняття церквою догмата про Трійцю, визнання існування єдиного Бога з одночасним визнанням трьох його проявів. Згідно зі Святим Писанням, у день єврейського свята Шавуот, П'ятидесятниці, зійшов на апостолів з неба Дух Святий, і пішли вони між народи, говорячи іншими мовами, як Дух їм провіщав. Українці називають його також зеленими святами, бо здавна в час зміни весни на літо замають оселі зеленню кличанням, посипають долівку травою і татар зіллям. Таким чином вшановують невмирущість життя і невичерпність його джерела. У християнській символіці зелена барва так само символізує життя. Зеленими гілками і квітами на Трійцю прикрашають храми і церковні подвір'я, а священики освячують оберемки зелені, які люди приносять до церкви.